Добрий вечір, діти! Сьогодні читаємо книжечку, хто росте у парку. У великому місті був маленький парк із озерцем. У парку росло 11 великих дерев і один малий паросток. Він мав тонке стебельце і два листочки. Йому подобалося, коли надвечір падав теплий дощ, і не подобалася холодна роса уранці. У парку гуляли великі й маленькі люди. Доріжками челапали голуби й ворони. У траві повзали мурашки, сонечка і пурхали метелики. Вони були схожі одні на одних. Маленькі люди на великих, голуби на голубів, ворони на ворон. Мурашки на мурашок, сонечко на сонечок, а метелики. Ну, метелики були різні, але всі мали по чотири крильця, по два вусики і по шість лапок. Цікаво, а хто з мене виросте, на кого я схожий? подумав Паросток і взявся розглядати дерева навколо. Може, я схожий на тебе? запитав оберезик. Але у берези кора біла, гладенька, а на ній темні шерехаві плями. Навесні вона одягає сережки ось такі. І дає сік. А вже ж сік. Його збирають просто зі стовбура. Сік прозорий і дуже корисний. Листечко береза має дрібне, а гіля, як тоненькі батішки, ось такі. Ні, хитнулася береза. Ти на мене не схожий. То, може, на тебе? паросток задивився на дуба. Та дуб кремезний і розлогий, і кора в нього шорстка темно-сіра. І листочки таки хвилькою раз, два, три, чотири, п'ять. І знову раз, два, три, чотири, п'ять. А восени на дубі виростають жолоді ось такі. Їх полюбляють білки, ховають собі на зиму у дуплах. І дикі кабани полюбляють теж. Ну, але вони у парках не водяться. Ні, зашумів дуб. Ми з тобою дуже різні. Ну, то, може, на тебе, паросток зиркнув на горобину. Але горобина тонка тоненька. весною на її гілі з'являється біля катяги цвіту, гарні та от біда. Пахнуть не дуже смачно. Фу. Проте бджолам, здається, вони все одно подобаються. А восени на горобині гойдаються червоні котяги ягід, точніше руді. Ось такі. Терпкі, якщо їх розкусити, зате пташки ласують ними цілу зиму. І дякують, якщо чемні. Ні-ні ні, усміхнулася горобина. Ти не мій паросток, точно знаю. Ой! Паросткові стало трохи сумно. Він повернувся в інший бік і запитав у липи, то, може, я твій паросток і на тебе схожий. Проте липа висока і на корі у неї поздовжні порозенки, такі в'ються, мов змійки, а листя ноги, чисто зелені серденька. Ось такі. І цвіт непримітний на вигляд, зате пахне смачно й медово. То саме з нього бджоли збирають липовий мед. А ще, і про це мало хто знає, липа має плоди горошинки. Ось такі. Вони весело хрускають, якщо доїхати на них колесами велосипеда чи куліща камероликів. трісь лусь. Ні, ти не схожий на мене, зітхнула липа. Та, може, ти схожий на клена? І паросток глянув туди, куди кивнула липа. У клена стовбур рівний, як колона, і листя таке, його ні з чим іншим не переплутаєш. Восени його збирають на гербарій, золоте, багряне, брунатне, всяке різне. А насіння у клена ось яке, двокрилаткою називається, бо має два крильця, щоб із вітром літати. Ну, чи по-смішному курносики, це тому, що коли вчепиш його собі на носа, Відразу перетворишся на задирикуватого паркового носоріжка. Е, ні, не дивися так на мене, озвався Клен. Ти більше на ясен схожий О, того. І паросток обернувся до ясина. Ясен має стрункий стовбур і мереживну крону. Листя у нього перисте. Раз, два, три, один вгорі і знову раз, два, три. Цвіт як дрібненькі золотисті торочки з багряними китицями на кінці, а насіння в нього багато-багато, шелестить собі на вітрі поспівує. З нього можна зробити кумедного чоловічка, а можна й справжній оберіг, бо ясен з давніх давин вважали деревом заповітним, здатним оберегти від хвороб і лихого ока. Ось такого блим-блим. Таж ні, стріпнувся ясен. Ти геть на мене не схожий. Може, хіба на явора кленового брата? На тебе? перепитав паросток, задивившись на високу пухнасту крону. Явір нічого не відповів, тільки ворухнув своїм майже кленовим листям. Явори живуть по п'ятсот років, і цей теж був дуже старий, навіть старший за дуба. Кора на ньому де не відстовбурчилася, і з під неї виднілася рожева, ніби шкіра деревина. Яворові зовсім не хотілося розмовляти, тільки дивитися кудись удалечінь. Ні, ні, на нього я точно не схожа, це відразу помітно, сказав собі Паросток. Але ж є ще ти? Паросток повернувся до каштана, і той простягнув йому назустріч свої листя долоньки. Привіт, малий. У каштана кора червоня стобура. Навесні він світиться білими або червоними. Свічечками цвіту, ось такими. Потім на ньому виростають зелені їжачки, круглі й колючі. Восени вони падають на землю і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі. Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки. Їхі-хі! Ні, я на тебе не схожий, хоч ти мені дуже сподобався, сказав парасток. І тут він глянув на тополю. Тополя тягнеться до неба усіма своїми гілками. Навесні на них з'являються бруньки, коричневі і липкі. З них виростають листочки, майже трикутні, зубчиками, але вони не кусаються. Правда, правда? Насіння тополі нагадує коробочки, в яких сховано пух. І на початку літа тополя ніби вибирається у сиву шубку. Тоді великі люди голосно чхають. А Маленькі залюбки жбурляють одне одного легенькі і зовсім не холодні тополині сніжки, а запалого тополиного листя можна зробити кораблики і запускати їх по калюжах. Ні, маленький, лагідно сказала Тополя, ти не схожий ні на мене, ні на мою посестру Вербу. Он де вона стоїть. Верба схилилася над озером і довгими вітами, ласкотала воду. Її називають плакучею. Але, здається, їй нічого сумувати. Верба примандрувала сюди аж з Китаю. Її борозниста кора, ціла скарбничка з ліками. Треба тільки вміти їх приготувати. Гілки гнучки й золотисті, з них можна сплести і кошик, у якому так зручно ховатись, і таріль для смачного бабусиного хліба. А листочки довгі тонкі, схожі на канони або індіанські човни піроги. Покладеш на воду, дмухнеш і па-па. Не мій, не мій не мій, зашурхотіла верба. Повія вітер, вербова гіля захиталася сильніше, з води полетіли бризки, і на листочках у паростка зблиснули дві краплини, не наче слізки. Як же це? Вас тут так багато, а я? Я ні на кого не схожий. Зовсім. Паросток схлипнув. А на мене, перепитав чийсь спокійний голос, паросток підняв похнюплені листочки і поглянув у той бік. Подаль від інших росла самотнє, високе-привисоке дерево. Вона мала брунатну сірий стовпур і дуже незвичайне листя, схоже на зелених метеликів або на японські віяла. Ось таке. М -м. Ой, твої листочки такі ж, як у мене, здивувався парусток. Як тебе звуть? Я Гінго. Гінго? Гінго? А вже ж Гінго! Це слово означає срібний абрикос, то можеш називати мене так. Краса і я на тебе схожий? Так, ти схожий на мене, бо ти мій парусток. Я чекала на тебе багато-багато років. Тепер я щасливе, бо щастя це знайти у цьому світі когось схожого на тебе, хоча б листочками, хоча б тріщинками на корі. Парком, як звично, гуляли схожі між собою маленькі й великі люди, схожі голуби, проте двох однакових серед них не знайдеш. Схожі ворони, але які різні у них вирази очей. Схожі мурашки, та в когось нема вусика чи лапки. Придивися, схожі сонечка, а цяточки в кожного особливі, як і відтінок крилець. Так, так. Ну і метелики ті, що були зовсім різні, але всі мали по чотири крильця, по два вусики і по шість лапок. А великий гінго простягало до маленького гінго свої зелені листочки віяла. І вони обоє були щасливі, ось такі. На добраніч, діти.